Що відбувається зараз?
Здорово, чат, здорово, здорово. Єбать, троє людей, охуеть. А ну, плюс в чат, хто живий.
Була сайт OG, ну, типу, True сайт по International.
Guys. Будь ласка, напишіть плюс в чат на ютубі.
Там, де Notail, там, де OG, там, де оце все.
На твічі, хто тут. Буду дуже вдячний.
Чи можемо ми це?
Чат, щоб ви розуміли просто, що я дивлюсь зараз в даний момент, секунду. А, блядь.
Ненавижу компи, все ненавижу, бачите, вже пізно.
Сука, вам не покаже. Бля, ладно, давайте вийдемо зараз КС.
Але це.
Все, погнали, зараз покажу вам реплей.
Ні, завтра завтра буду знімати.
Що я їбанув, блядь, в цьому матчі, це пизда. Вот тут був цей пиздец. Чекай, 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 бро. У мене тупо 36 хп.
Я знімаю.
Ти диви, що я роблю. Чел кидає смок свій же ж. Я дебіл, що роблю.
Потім
На нахуй, на нахуй.
в середу. В середу я буду завтра.
Куда дивишся, блядь? Куда лізеш, а?
Що відбувається,
Родной, куда лізеш? Раз, два нахуй.
по цьому.
Три нахуй. Що за легенда? Що за легенда? Хто легенда? Плюс в чат.
Називається.
Я легенда? Я знаю. Я знаю, я легенда.
Коротше, мені буде класно.
Так, а тепер дивіться.
Notail.
Так, плюс в чат, хто на ютубі. Плюс в чат, хто на ютубі, я бачу, що хтось сидить.
Що це таке? Це апс, що випало сьогодні.
Ютуб, я чекаю ваш плюсик.
І це КС, і це КС. Ну я в КС. Єба.
Братва, напишіть в чат плюс.
Це легенда.
Хто тут?
Давайте ще.
Кому не складно. Що Ютуб офаєм трансляцію, да?
Джекс, Джекс.
Для вас? У вас не, ну, нема активних. Нема активних. Блядь, плюсики в чат не кинули. Що за хуйня? <laughs> Бля, пиздец, хочу в нього розпис, ну сука, будь ласочка. Я хочу розпис.
Я забрав три чорних кейси. Я потім розпишусь, потім прийму і розпишусь.
Так, Ютуб, 2 секунди на те, щоб плюс в чат кинути. Нема плюсу в чат, все, офаю стрім.
Пока. Ніколи не випадало.
Все, я понял. Я понял, я понял вас, Ютуб.
Бачите, от все синє, все сіре, все синє, все сіре.
Я понял, понял.
Ну, 5 чи 10 донатів можна.
Для вас це GG. Для вас це GG.
Давайте зараз включу донати, що ви там понаскидували. А потім вже і пока. Добре? Мене тільки призупинити. На весь екран мені похуй. Грейдер DTM.
Пиздец.
Марк Грейдер DTM.
Привет. Здорово, привет, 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 привет.
Завтра послухаю.
Если что, чат Ютуба смотрю.
Якщо ви напиши мені будь ласка, збір по православному стріму, всі послухали.
Привет, ти КС граєш? Да, але зараз на даний момент ми, походу, фейсит підемо.
Бля. А є хтось в чаті? Всі.
Ми, походу, підемо фейсит через те, що, блять, мені дали бан на 14 днів, я його рот їбав.
Хто вміє це все робити?
Так, все, логінимося і погнали фейсит, да? Ні, бля, я думав, я пароль забув, сука, а в мене цієї пошти ще й нема, піздец. Чому тобі не смішні? Чи тобі... В тебе такі смішні окуляри? Блять. Чувак, ти тільки що створив аккаунт. В тебе хвилину тому створений аккаунт. Я, блядь, Гаррі Поттер, ти не знав нахуй? Я Гаррі Поттер. Ми перейшли на цей, на YouTube. Все, ми стрімимо на YouTube, guys. Здорово, здорово, Twitch. Учетная запись создана 6 минут назад.
Ти мені в реки попав. Та. І створений аккаунт у тебе буквально 2 хвилини тому. І на твічі появився тип, в якого 6 хвилин тому. Співпадіння? Не думаю. Співпадіння не думаю. Коля, я покурю в кімнаті. Совпадіння? Не думаю. Єбать, коли осуждаю. Осуждаю. Блять. Ще один створений тільки що аккаунт. Ще один аккаунт, якщо створений, блять. Сука. Ну, коротше, я дивитися TikTok. Давай, удачі. Удачі, удачі, удачі. Мене прикалує те, що, блядь, три аккаунта і три створені поспіль, блядь, сьогодні, іменно сьогодні. Щось тут, блядь, нечисто, нахуй. Щось мені попахує тут сервером 1337, ні, не здається? Не здається, guys? What the fuck are you from, bro? Ukraine, bro. Ukraine. Щось дуже сервером 1337 пахне. Ні? Не здається? Го Roblox. Ще один аккаунт зараз, який буде створений сьогодні. Пиздець, як пахне сервером одним. Я купив сьогодні свій новий телефон Xiaomi. Вітаю. Щось тут хуйньою попахує, прям пиздець як попахує. Блять. І щось шестеро людей різко появилося. Щось, блять, дуже, сука, странна і мутна хуйня, не кажеться, guys? Пиздець мутна хуйня, не? Вот, до прикладу, оцей вот, тип, дуже схожий на Володю. Не? Сука! Я надіявся, що рейд кине. Ну ладно, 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 ладно. Го грати щось. Сука, я ж, блядь, відмотаю стрім. І я гляну, що ти написав, братан. Ти попав. Це подйобка для уйобка, знав? Опа. <laughs> Володя, Володя. Нічого не хочеш мені написати в чат ще? Володя, твоє прізвище. А? Не культурно нагло просити. Культурно запитати можна. Найшли, найшли, да, довольні, сука, сидите. Ви не переживайте, вам це з руки просто так не зайде, ну, типа, не зійде, блядь. От оці типи з сервера в Діскорді одного. Бля, ви ж просто не викупаєте, ГКС запускаю. Ща запускаємося.
Сука, як же ви мене заїбали просто. Це пізда, нахуй, ці гандони. Пси, блядь. З 1337. Ви ж просто не викупаєте, що я, блядь, задумав навіть. Ну та, радійте, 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 що знайшли. Запускається КС. Ело, ні. У мене небагато ело. Скільки? Сука. Як же ви заїбали в натурі, типа, оці. 24 на 3. <laughs> Нахуй, блядь, з чата. Да, да, да. Знайшли, блядь, довольні сидять. Ну, сидіть, сидіть довольні. Побацим, побацим. Пиздец, два хита, блядь. Я ебал. Вот это сильная хуйня. Го просто імам. Містер Геніальність. Я перед цим сказав, що в мене блокировка на 14, мать його, днів. Сядь, бля.
Аку. Блять! Сука, я не очікував. Ти, до речі, грав колись в Valorant. Valorant. Valorant не грав, грав в Valorant. Пиздос, блядь, два хіта мені в голову ставиться уєбище. Що з лицом, дорогой, куда дивишся? Блядь, пизда. Пизда. А, до речі, в твоє Fortnite, якщо можна грати разом на телефоні ПК, я б скачав. Fortnite ні, я не граю. Блядь, тип ставить з першої тупо голову. Дайте мені авіки, йому пизда. Іди сюди, дорогой. О, бля, все, сука, молися. Пизда, блядь, над головою, що це за нахуй? What the fuck was that? Пішов нахуй, блядь. Що йобнувся, блядь? Катана. А ну иди сюда, блядь, на авіках. Какой смысл играть в старую КС? В смысле в старую? Блок через те, що відійшов, блядь, був. Катана, блядь, ти що, охуєл? АФКшера, блядь, вбити не годен. Блядь, гандон. Дуже схожий на paperovij. Окей. Сука, ну скопом хотів забрати. Не знаю такого. Містер геніальність. <laughs> Не знаю такого, не знаю такого. Paperovij. Не знаю.
<laughs> Ах ти сука. Бля, повезло. Настрой себе нормально, потом стрим попробую. Ну и пересвету типа. А нічого не смущає, що це, блядь, насиченість стоїть, сука? Ні, не думав. Больно дивитися. Зменши яркість. Ну про такого, як paperovij, нічого не чув. Чому не здивований, що мені це в чат написали? Ну, сука, зумилась. Дивись, друже, не подобається, роблю таку хуйню. <laughs> О, бля. Плавність. Нормально сюди. Сука. Сука. Бачу. Ну, гандон. Сука, я не пройшов. Ну на, повбивай, повбивай, потішся. Нахуй отсюда з чата. <laughs> Як він там, блядь, не попав? Сука.
Влад!
Я почув. Пиздец. Ебать, він пікає по-тупому. Пехота 6 на шифті. Это пиздец. Очевидно, що він там. Ні, мені не цікаво. Мені абсолютно не цікаво це. Я абсолютно в цьому не зацікавлений.
Ні. Добра ви в цей світ не принесете. По крайней мере, для мене точно. Блять, два хіта — це пизда. Піздець, три хіта, я в ахуї. В такому випадку, пане, ми будемо робити просто смішну нарізку вас. Ти тупо не викупаєш, навіть якщо я зараз заблочу і YouTube, і Twitch, тобі ніхуя не вийде абсолютно. Тому <coughs> соси хуй. <laughs> Сука, гандон. В такому випадку ти просто береш защіку і виходиш звідси нахуй. <laughs> І повір, я перестворю нахуй твічі. Мені буде похуй. Я їх створю хоч 100, але повір. В даному випадку ти проїбався з тим, над ким вирішив прикалуватися Вітя, тому йди нахуй. В такому випадку. <laughs> Так що да, якось так. І шутка надто вже зайшла далеко. А якщо на те пішло, я зараз офую стрім, створюю два нових твіча і повір, ти мене хуй знайдеш. В такому випадку. Абсолютно ти мене хуй знайдеш. В такому випадку. Що є що мені сказати? Чи нема? <laughs> В такому випадку ти нема що мені вже більше сказати. Абсолютно. До того ж. Я не зрозумів, чому не.
Віримо, віримо, віримо. По моєму ноутбуку ви знайшли мене мінус репсом. Собі на життя ви заробляєте. Да, я в більшості впевнений, що цей аккаунт, в даному випадку ваше хобі, було куплене на сайті FunPay або у якогось свого знайомого, ймовірно. І, бля, заробляєте ви на життя цим, да, віримо. Я абсолютно вірю і припускаю такі варіації. Та 61 перегляд 7 тисяч підписників. Я абсолютно вірю. По ноутбуку ми вас знайшли. Тоже вірю. Ви робите велику помилку. Бля, давайте поспілкуємося з цією особистістю. Чат. Давайте. Цікавою особою. <clears throat> Нехай буде так. Я не прийшов комусь робити тут контент. Бля, вікно закрию поки. Відписуй. Це цікава особа, яка заробляє самостійно собі на життя і своїм хобі, перепрошую. <laughs> Як же це смішно навіть. Чекаємо, чекаємо, за ким відпишеться цікава особа, бо, можливо, вона тягне свою відповідь для контента. Давайте, давайте, як хочете, але як вам. Диви, зараз буде прикол. Показую фокус. Як обламати твій весь кайф тупо. Я